Любі українці, по-перше, Зеля — це брехун. По-друге, Зеля, блядь, зрадник. По-третє, диктатор. І по-четверте, мародер. А тепер по порядку і аргументовано по кожному пункту. Перше, чому брехун? Згадайте, з чого все починалось. дев'ятнадцятий рік, вибори, блядь. У Порошенка була партія війни. Люди вже, блядь, втомилися від АТО, і війна вже тривала п'ять років на той момент в Україні. Зеля казав, блядь, я готовий хоч чортом лисим домовлятися, аби не загинув жоден українець, блядь. Я готовий, блядь, мир привести. І тому він переміг на виборах, тому що люди повірили, люди хотіли миру, блядь, а не війни, загострень стосунків, блядь, з Росією. Бо дуже неравні сили в нас, блядь, були. І тому Зеля переміг, блядь. А він наїбав. Він не виконав жодної своєї обіцянки президентської. Жодної, блядь. Пригадайте, від, відкрийте його предвиборні, блядь, агітації, що він обіцяв. Ніхуя не зроблено. Все навпаки, все з точністю до навпаки. Найобка, блядь. По-друге, зрадник чому, блядь? Напередодні вторгнення двадцять другого року, що він вийшов, сказав? Готуйтесь до шашликів, розбирайте тривожні чемоданчики, будемо на травневі, блядь, м'ясо смажити. Хуй в сраку, блядь. Всі все знали, всі свої родини повивозили, блядь, а людей в Україні закрили як заручників, блядь, як живий щит, блядь. Ніхто не, не підготувався до вторгнення, блядь, не, жодної траншеї не викопано було, жодного бліндажу, блядь, розмінували Чонгар, блядь. Тобто ніхуя не зроблено не було до підготовки, не підготовлено до вторгнення, блядь. А якщо це був би справжній лідер нації, яким його називають лідер, блядь, то він би вийшов і сказав: хлопці, блядь, українці, готуйтесь до війни, блядь, бо війська російські, блядь, оточили по всьому периметру кордону нашого, блядь. Хто готовий, ставайте до зброї. Хто не готов, те, блядь, хто не готов, зйобуйтесь, блядь. Вивозьте свої родини, блядь, бо можете загинути, блядь. Ось так би зробив нормальний лідер, який, блядь, хотів би за народ свій думати, блядь. А він просто підставив всю, всіх українців, підставив, блядь, під бомби, під ракети, блядь, під обстріли. Як заручники всіх тримав, блядь. Третє, диктатор, блядь. Відмінив вибори, не проводить вчасно. Закрив всі опозиційні партії, закрив всі опозиційні канали, засоби масової інформації, тільки з телеграми люди щось можуть адекватно прочитати, блядь. Це і є ознаки диктатури, узурпація влади на всіх рівнях, блядь. Силовий блок, все під контролем його, блядь, шайки, блядь. І четверте мародерство. Всі знають, які, блядь, корупція на якому рівні в Україні, блядь. Все розвороване, все розтащене нахуй. І ці, блядь, шакали сидять, блядь, з відгодованими мордами в теплих кабінетах, блядь. Харі, сука, такі, що не влазять в камери, блядь. І розказують, як треба воювати до останнього українця, блядь. Бо сидять на потоках і піляться, пиздиться все, блядь. Нічого до місця призначення, блядь. В якій армії світу, блядь, видано, що людина йде воювати і все за свої гроші сам купує, блядь. Ось і все, блядь. А якщо ти критикуєш владу, то ти агент Кремля. Да пішли вони нахуй. Якщо я критикую владу, що мені не подобається, що відбувається в моїй країні, то це не агент Кремля, блядь. А це ви, підараси, блядь, не виконуєте свої обов'язки.